Ірина ГЕРАЩЕНКО, народний депутат, співголова фракції «Європейська солідарність». Важливо, сьогодні був сесійний день, і там були ухвалені важливі рішення і одна надзвичайно важлива перемога, да, в сесійній залі. Пані Ірино, доброго вечора.
Доброго вечора всім глядачам прямого каналу.
Пані Ірино, і те, що ми можемо дізнатися і з вашого телеграм-каналу, це справді перемога, тому що Верховна Рада не прийняла закон, яким хотіла забрати ПДФО військових для місцевих громад і передати в спецфонд у центрі. І я дякую, навіть бачила, ми ж не можемо потрапити до сесійної зали, немає трансляції, дивилися, як після того ті фото, які ви опублікували, слуги були трошки в шоці від такого рішення, да, не очікували, стояли, радилися, а що ж їм робити і як тепер бути. Хочеться більше подробиць почути від вас, як ви відстояли це рішення. Але я так розумію, що це ще не остаточна перемога, так?
Так, дійсно, сьогодні скандальний законопроект 137 про непідтримку і блокування якого до парламенту зверталися і Асоціація міст України, і багато місцевих рад, де громади голосували і прийняли такі звернення до парламенту, було відправлено на повторне друге читання. А лише 223 народні депутати проголосували за цей законопроект. Дуже дивно, що серед них були і мажоритарники, слуги, хоча цим законопроектом забирається податок на доходи фізичних осіб з місцевих громад в центральний спеціальний фонд, начебто на благі цілі. Як нам заявляли, що ці гроші мають піти на фінансування зброї, закупівлю дронів і таке інше. Але от дуже важливо, щоб в цих поясненнях не було блуду. Перше, будь-який закон, особливо коли мова йде про бюджет і про 200 мільярдів гривень, потрібно вводити в зрозумілий час, ну, наприклад, хоча б з нового бюджетного року. Цим законопроектом пропонувалося забрати кошти з громад вже цього року з 1 жовтня. Тобто вже в нас жовтень в середині, в розпалі, а тут збираються отакі от прийняти серйозні рішення. Друге, звичайно, це наступ на місцеве самоврядування, на децентралізацію. Нагадаю, що податок на доходи фізичних осіб, він, згідно реформи децентралізації, розподіляється місцевою владою. Третє. Очевидно, що ці кошти не можна пускати. І тут я погоджуся з цими аргументами, ні на які плитки, фонтани, асфальти, марнотратства, вони не можуть лежати на рахунках і не витрачатися. Цей податок має йти на Збройні Сили України. І от сьогодні підрозділи, які сплачують цей податок, вони потім звертаються до волонтерів, до всього світу з проханням купити дрони, купити генератори, машини, дуже, тепловізори. Ну, дуже багато потреб є в армії. Очевидно, що саме місцева влада має ці кошти направляти на фінансування відповідних підрозділів, які сплачують це ПДФО, за запитами цих підрозділів. От така була наша логіка. Частина коштів має залишатися в регіонах. Зокрема, 30% ми вважали за потрібне, щоб йшло на житло для військових, на ремонт цих частин місць постійної дислокації, на укриття, з якими, ну, ми бачимо абсолютний безлад, ніхто нічого там не робить. І це було би справедливо. Але хотіли забрати всі ці кошти і направити в спеціальний фонд. І отут, знаєте, диявол в деталях. Коли влада говорить, що ми хочемо за ці кошти закуповувати дрони, таке інше, чому ви не направляєте їх на Міністерство оборони? Їх вирішило було ці кошти, 200 мільярдів гривень, розподілити в відсотках 50 на 50 на Міністерство військової промисловості і на фонд держзв'язку, який навіть не є розпорядником бюджетних коштів. Уже тут ми бачимо і можливі зловживання, і корупцію. Ну і, вибачте, на минулому тижні прем'єр, виступаючи в парламенті, заявив, що цього року на дрони влада витратила 40 мільярдів гривень і закупила 200 тисяч дронів. Одне тоді питання, де ці дрони? Ми за дрони, але я не розумію, чому сьогодні 110-та бригада під Авдіївкою збирає у волонтерів, просить і тепловізори, і дрони, чому 10-та під Бахмутом те саме просить, чому 72-га на Запорізькому напрямку так само просить сьогодні, вірніше на Донецькому дрони, чому на Херсонському, на Запорізькому напрямку всі бригади говорять, що ну катастрофічно не вистачає безпілотників. І мені здається, що треба знайти правильний компроміс, щоб бригади, які сплачують це ПДФО, мали можливість використовувати частину коштів, щоб частина залишалася в регіонах і йшла на зрозумілі цілі, зокрема на підтримку військових, на їх лікування, на житло, а не витрачалася на плитку. Ну і звичайно, щоб якщо мова йде про економіку, про ВПК, то тут, можливо, треба, щоб йшли безпроцентні кредити, а не просто кошти, як податок туди сплачувався. Ну, от, а податок уже сплачений, йшов саме на зброю, на підрозділи. Отака наша логіка. Я сподіваюся, що це, ну, такий, знаєте, холодний душ, який сьогодні влада отримала цим голосуванням, можливо, сприятиме тому, що буде знайдено компроміс здоровий під час підготовки до повторного другого читання.
Ну, подивимося, чи спрацює здоровий глузд у влади. І ще декілька, як на мене, так, сьогодні було таких рішень у Верховній Раді, не скажу, що позитивних. Те, що парламент зробив крок до скасування мораторію на перевірки бізнесу. Так, ми знаємо, як бізнес завжди скаржився на перевірки, на податкове навантаження. І от у Верховній Раді це фактично процес пішов. Розкажіть про це більше.
Ну, ви знаєте, дійсно дуже дивно, коли у нас під егідою воєнного стану є політична цензура, журналістів в парламент пускати не можна, розповідати про роботу парламенту не можна, бо це таємниця страшна, і у нас воєнний стан, а кошмарити бізнес під час воєнного стану, який от ледь виживає, Не тільки можна, і потрібно.
Так. Угу.
І дійсно, сьогодні ми маємо катастрофічно велику кількість скарг публічних, в тому числі і від бізнесу, бачимо, і в тому числі від підприємств, які працюють в оборонному секторі, що їх кошмарить ДБР, БЕП, податкова. І зараз, по суті, це тільки посилиться, тому що голосами «Слуг», ОПЗЖ і частини «Голосу» було в першому читанні проголосовано закон про повернення до перевірок бізнесу до воєнного стану, власне, не враховуючи всі реалії тих труднощів, які сьогодні український бізнес переживає, який дійсно зі своїх податків сьогодні сплачує ту частину нашої економіки, яка саме йде на фінансування армії. Нагадаю, що наші партнери, які, по суті, сьогодні утримують економіку України, от їх гранти, їх допомога йде на соціальні виплати, але не на ЗСУ. ЗСУ – це наші податки. І замість того, щоб дякувати бізнесу, у нас, як говорить пан Гетманцев, один із ідеологів цього закону, треба щипати гусей, доїти корів, і от цими гусями і курьми чомусь вважають бізнес. Ми за це не просто не голосували, а бачимо тут дуже багато ризиків, і все це відбувається під егідою вимог МВФ. Дійсно, наші партнери від України чекають реформ, боротьби з корупцією, прозорості в економіці. Але я бачу тут дві проблеми от в законах, які голосуються. По-перше, у нас дуже слаба переговорна група урядова, яка, ну, мені здається, повинна чітко усвідомлювати, що треба захищати національні інтереси України в розмові з нашими партнерами, особливо коли мова йде про український бізнес. А по-друге, звичайно, ці от кошмарення бізнесу не матимуть нічого спільного з боротьбою з корупцією і спробою підтримати українську економіку. Взагалі, мені здається, що ми стоїмо на порозі величезної катастрофи, якщо нинішній уряд не буде посилено професійними людьми. Те, що я бачу з багатьох тенденцій, ну це катастрофічні якісь такі, знаєте, хаотичні, непрофесійні рухи в багатьох сферах, які призведуть до великої біди.
Ну, на жаль, от як ми могли бачити на прикладі Ізраїлю, так, коли там розпочалася війна, там одразу було сформовано уряд національної єдності. А в Україні триває війна Росії проти України вже більш ніж 1,5 року, а фахівців в уряді так і немає. Відтак і подаються, зокрема, урядові законопроекти. До речі, нагадаю, просто глядачам заакцентую увагу, що щодо ПДФО це якраз урядовий законопроект. І от ще одне питання, якщо можна дуже коротко, якщо ми говоримо про питання, яке стосується не релігії, а безпосередньо напряму пов'язано з національною безпекою, безпекою нашої держави, да, коли ми говоримо про так звані церковні законопроекти, і знову ж таки до порядку денного не вносяться парламентські законопроекти, а виключно пропонується лише урядовий законопроект. І я знаю, що сьогодні народні депутати від різних фракцій, так, біля президії вимагали, аби до порядку денного, да, парламентсько-президентській країні, власне, було все ж таки внесено, да, для розгляду і парламентські законопроекти від народних депутатів.
Дійсно, більше 240 народних депутатів України, представників різних фракцій, і тут я хочу всім подякувати за позицію, сміливість, за відповідальність, зібрали підписи до голови Верховної Ради щодо негайного винесення в порядок денний так званих церковних законів. Наголошую, що вони не мають нічого спільного там з релігією, щоб тут не було маніпуляцій, що начебто парламент хоче заборонити церкву і таке інше. Це питання пов'язані з захистом національної безпеки України, тому що коли Служба безпеки України скаржиться, що вони не мають відповідного інструментарію для того, щоб припинити діяльність колаборантів в рясах, ми маємо в цьому їм допомогти. Повинні допомогти державі Україна просто, де сьогодні продовжує діяти ця п'ята колона Кремля, отруюючи мізки прихожанам. І в парламенті дійсно майже рік уже зареєстровано 4, як мінімум, законопроекти, що стосуються от врегулювання цих питань. Найбільш слабий з них урядовий, і в порядок денний от виноситься тільки урядовий законопроект, який насправді може відтермінувати вирішення проблеми на кілька років. Для галочки буде прийнято, він насправді не створить особливих проблем цим московським попам. Тому ми все-таки намагаємося, щоб переміг здоровий глузд, щоб в залу було винесено всі 4 законопроекти, ну і депутати прийняли рішення, який з них є найбільш відповідним до тих загроз безпекових, які сьогодні стоять перед Україною.
Мені вже здається інколи, що от, власне, слухаючи, як працює парламент зараз, як формується порядок денний, а порядок денний, я нагадаю, все ж таки формує фактично більшість, так, а то необхідно внести законопроект про якийсь здоровий глузд, щоб він запрацював вже після 1,5 року такої війни і вже потрібні рішення ухвалюватися зовсім інші. Пані Ірино, дякую вам. Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», за те, що знайшли час, була з нами на зв'язку.